Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в нас, ну, ще двадцять третє, завтра буде святвечір. Ну, знімаю, як завжди, ви знаєте, наш серіал в двадцять п'ять серій, вишити за двадцять п'ять днів, adventkalender. Мені лишилося два віконечко, одне двадцять четверте я сьогодні, може, може після дванадцятої сяду повишиваю, якщо не усну, <laughs> не засну. Так що все ж таки маю надію, що сьогодні я встигну хоча б годинку сісти повишивати наступне віконечко. Наступне віконечко у нас буде Янгол, бо завтра ж кажу, святвечір, прийдуть, прийдуть до нас діти, і в мене вільного часу не буде дуже багато, щоб посидіти повишивати, тому я маю надію, що сьогодні після дванадцятої години я візьмуся за цей, це віконечко, і потім по факту після святвечора на наступний день у нас лишається одна велика така, один цілий рядочок, якого я побоююсь, чесно вам скажу, щоб встигнути за один день. Але це вже історія буде наступного дня. А сьогоднішній план у нас після дванадцятої години повишивати Янгола. Можливо, завтра, коли прийдуть діти, ну ні, то я вишивати не буду при дітях, то стовідсотково. Коли діти вже підуть додому, я повишиваю, але коли ж то буде, може, я не знаю. Завжди у нас діти десь, ну, година десята, більше вони не люблять сидіти. Ми повечеряємо завжди, посидимо, поспілкуємося там, те все, як завжди. А ну, до десятої години більше ми не сидимо, то все ж таки я маю надію, що я закінчу це віконечко саме двадцять четвертого, але я думаю, що саме відео вийде, саме це відео вийде вже після дванадцятої години, бо поки я дошию, поки зніму, поки змонтую. Ну, дай Бог, щоб двадцять четвертого після дванадцятої або вже двадцять п'ятого зранку вийде ця, ця серія. У мене попередньо вже було, було один раз так, але то було по, техніч, по технічним проблемам, але все одно вишиваю то я саме в той день, що потрібно, так що я не рахую, що це, знаєте, я порушую свої правила. Ай, Господи, як би швидко пролетає, пролетів той час, і, знаєте, мені дуже, чесно кажучи, шкода, що Різдво ось-ось прийде, ось-ось ми почнемо святкувати його, лишилося, що вже завтра ввечері ми з дітьми сядемо і будемо спілкуватися, будемо зустрічати Різдво, двадцять п'яте і все. Ну, там ще Новий рік, так, там ще є свята, ще два тижні в нас канікули цих різдвяних, але все одно ярмарку вже не буде, останні дні то вже будуть завтра, ні, до обіду, а після обіду вже все, я думаю, що ярмарка не буде. Мені здається, що двадцять четвертого ввечері вже все розбирається.
Ну, бо я ніколи не була саме двадцять четвертого на старому місті на тому ярмарку. Я, я завжди намагаюся десь перші два тижні попасти туди, коли немає багато людей. Ну, ще так, такого натовпу немає. І я ввечері дуже рідко попадаю туди, тому що ввечері там на тому ярмарку взагалі робити нема що, бо там, знаєте, як одна хвиля така з людей тебе занесуть і винесуть, так що то не, не цікаво, скажімо так, для мене, мені треба походити, і то в якийсь будній день попадаєш, якщо зранку або в обід, все одно людей дуже багато, до нас приїжджає багато туристів. Ярмарка Нюрнберзька, вона саме така, мені здається, віно, одна із самих відомих, ну це як по мені. І чого я звернулася знов до ярмарку? Тому що Різдво, Різдво воно таке, воно навіює настрій, такий, такий саме святковий настрій, і спогади різні, і дуже шкода, чесно кажу, може через те я так і подумала, бо мені дуже шкода, що цей час мене, от я, я пам'ятаю, коли я була дитиною, ми завжди сиділи, чекали Новий рік, Новий рік, Новий рік, той Новий рік за вечір пройшов, все, прийшло перше січня, і Нового року як і не було. І знаєте, така туга в душі, що так швидко, так довго ти чекав ці хвилини, цю мить, і так швидко вона пролетіла, і знов вже звичайні дні, вже не ті святкові, вже все одно не той настрій, що був до. Я пам'ятаю, коли я була дитиною, ми саме в очікуванні не Різдва були, а Нового року, коли готували ялинку, мій тато завжди свіжу ялинку приносив, а ми коли на Харківщині в Куп'янську жили, і він приносив, ну вже потім і на Волині, коли ми жили на Володимирі Волинському, батько завжди приносив сосну, таку живу, свіжу. І коли був морозець, як правило, він приносив цю сосну додому, ми її наряджали всі разом. І, ну, часом було, що він приносив трішки раніше, якщо в батьків не було часу. І та ялинка, сосна саме була, ми тільки сосну купували, я не пам'ятаю, щоб у нас ялинка була. І вона лежала в нас на балконі завжди. І Харківська область, Куп'янськ, і там завжди більш холодніше було, ніж на Волині. Мені, ну, хоча на Волині теж було, ну якось я не знаю. Ну, от я пам'ятаю, знаєте, спогади дитинства, постійно був такий морозець, і коли з балкону заносила ту ялинку, такий аромат був по всій квартирі, по всій, от, по, по тій кімнаті. Я пам'ятаю, як ми завжди наряджали ту ялинку всі разом. Я, сестра, мій батько, мама, ті теж допом-, ну, вона більш, знаєте, сиділа з нами, ніж е- прикрашала ту ялинку. І мій тато, і ми з сестрою, у нас постійно папа в нас такий був, ну він і є, тоді, коли ми були малі, малі, він у нас не те, що перфекціоніст такий, що має все так красиво, там, ну, знаєте, дизайнер. А ми ж діти як, поналяпаємо на одну ту гілочку, там по сто-п'ятсот тих кульок, якихось прикраси, батько завжди намагався то перевісити. Або, знаєте, в нас навіть, ну, ми Е, діставала, я пам'ятаю, знаєш, спогади дитинства, я з сестрою ми діставали постійно з коробки ті кульки, вони скляні були, ще ті радянські, і у нас завжди були такі дуже цікаві іграшки. Я не знаю, де мама з татом намагалися їх придбати, тому що, ну, радянські іграшки були вони трошки інакше, а у нас були саме німецькі іграшки, я пам'ятаю, вони такі гарні-гарні були. І ми постійно з тої коробки ті кульки діставали і подавали батькові, бо батько ж, ну, то ж він же високий, і він вішав на прикраси на верхню частину ялинки, а ми там внизу інколи, знаєте, там понавішуємо, потім батько ходив, розвішував, щоб, знаєте, все було по-дизайнерськи зроблено. Так, були спогади такі. І пам'ятаю, як запах мандаринів завжди, і ті цукерки, не дивлячись на те, що був такий дефіцит у нас, ну, якщо зараз для нас це не диковинка, тому що ті мандарини, ці цукерки в будь-який час то в доступі можеш собі дозволити, але радянське життя, воно ж яке було? Дефіцитне постійно. І я пам'ятаю, як батьки з останніх намагалися якісь там нам іграшки купувати, подарунки, ті смаколики різноманітні. І, знаєте, от такі дитячі спогади такого свята, і ти його так чекав, думаєш, боже, і цукерки, і мандарини буде. А я пам'ятаю, що в мене ще алергія завжди була на шоколад, мені його не можна було. А так хотілося, <laughs> я пам'ятаю пташине молоко радянське ще, коли мама намагалася, щоб в мене не було діатезу того на лиці, алергії або чи щось таке, бо я дуже така проблематична дитина була, то мама відколупувала, сиділа з того пташиного молока той шоколад, і мені серединку саме те суфле давала. Ну, ще я зовсім мала була, мені здається, ще й сестри в мене не було, вона ще не народилася на той момент, на той час. Вже потім, коли я стара, стала старше, я вже переросла ту, ту проблему, і вже можна було їсти шоколад і мандаринки, але як коли я була зовсім дитина, того мені не, бож, не можна було. І я пам'ятаю, як це, знаєте, все одно батьки намагалися свято нам влаштувати, і подарунки. Я пам'ятаю, як вони постійно ничкарили, знаєте, прятали ті подарунки від нас з сестрою, як ми вже двох були, ще то Куп'янськ, то що ми в Куп'янську жили. І вони десь по шафах там прятали ті ляльки, там вони купували якісь пупси, там ще якісь подарунки, а ми з сестрою, я, мама моя, може, досі не знає, але вона зараз дізнається таку таємницю. Ми завжди знали, що десь якісь подарунки. Ми з сестрою лізли по шафах і починали шукати, де подарунки. Ну, інколи знаходили, інколи ні. І потім ми робили такі очі, боже, який подарунок, а на самому... <laughs> Ну, насправді ми його вже бачили, таке було. Інколи навіть з подарунків цукерки таскали, знаєте, ну, діти. Але спогади дитинства то зовсім інше. Ти вже коли дорослий, ти готуєш те свято для своїх дітей, і якось настрій зовсім інакше. А коли батьки для тебе, коли ти був малий, підготували свято, і, знаєте, це так закарбовується в дитячій пам'яті настільки, що ти вже, може, і скоро своїх онуків будеш тримати на руках, бо вже діти мої дорослі діти.
Але все одно ти згадуєш, яке то було дитинство, як батьки намагалися то все зробити, не дивлячись ні на що, тому що в мене батько військовий, зараз він вже на пенсії, і мама, мама була військова в той час, але все одно, що закритий гарнізон був, ну, цей військова частина, і, та й можливості таких не було, тому що Радянський Союз, то виріс в Радянському Союзі, знає, як батьки зі шкіри вилазили, щоб щось таке цікаве купити, придбати якийсь одяг інакший, щоб не ходити, знаєте, як то який інкубатор. Да. Спогади дитинства, вони такі незабутні. Слухайте, щось я дуже залялякалась сьогодні, всі свої вам спогади розповіла, але напередодні Різдва, напередодні святвечора, завтра вже двадцять четверте. Не буду я вам зараз нічого вітати, <laughs> вже завтра, коли ми з вами зустрінемося після двадцять четвертого, все одно це відео вийде вже трішки пізніше, вже буде Різдво, тоді будемо поздоровлювати один одного. Привіт, друзі! Не повірите, яка там година четверта, початок п'ятої, в мене ще є час. Сьогодні двадцять четверте грудня. Всіх вітаю з святвечором, з наступаючим Різдвом. Поки, думаю, мої діти ще не приїхали, салатики вже нарізані. <laughs> Поки, знаєте, мої хлопці, мій чоловік з, мій, з моїм молодшим там щось пораються з тим столом. Я думаю, хлопці, як скажу, дві-три хвилини, мені треба до дівчат побігти, зафіксувати мої просування, тому що сьогодні я так собі думаю, що я знову <laughs> ніч нормально спати не буду, але в нас лишився останнє віконечко, так що планів громадю, як кажуть. Як ви бачите, двадцять четверте я зробила. Вчора, не повірите, ну тобто сьогодні вночі я сиділа, як тільки нуль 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 пікнув, я тут же відклала всі свої роботи, сіла вишивати цей adventkalender, тому що я розуміла, що сьогодні, зараз якраз кажу, в мене є година перед тим, як прийдуть мої діти, я навіть сама себе до, до ладу не доводила, знаєте, треба ще причесатися, намалюватися, нафарбуватися, привести себе до ладу, але я спочатку прибігла до вас, думаю, я зафіксую, ну ми поки посидимо, поїмо, там десь хвилинка якась буде, завантажити вам це відео, показати мої просування. Спочатку з вами, потім все решта. І я кажу ж, як тільки пікнула нуль годин, нуль хвилин, я тут відразу сіла саме за цей процес для того, щоб його як можливо найбільше повишивати, для того, щоб, ну, все ж таки йти по плану, як я собі її вже розпланувала, як, ну, лишився один-два дні і зрізатися на самому кінці, це було б якось соромно, тому я нічого страшного потім відісплюся, <laughs> а так все нормально. двадцять чотири віконечка вже готові, сьогодні в нас святвечір, сьогодні прийдуть діти, будемо святкувати. Завтра в мене цілий день для того, щоб вишити двадцять п'яте віконечко, яке досить буде немаленьке. Я подивилася, дві тисячі чотирнадцять хрестиків буде саме останнє це віконечко, воно немале. І я Маю надію, що за один день, хоча б, ну, я не знаю, не то, що надію, я дуже хочу це зробити, але якщо я не встигну за один день це зробити, ну тоді двадцять шостого випущу, вам покажу наступний, наступну серію, але все ж таки, так як ця робота проста, вона не складна, я все ж таки маю надію, що я впораюся за один день, і двадцять п'ятого, можливо, там ввечері пізно або вночі, все одно ви побачите останнє віконечко, яке я дошию, і буде в нас фініш. Ви не повірите, двадцять чотири дні, і я зробила вісімдесят вісім відсотків по цьому процесу. Знаєте, мене така аж гордість розпирає, що я це змогла зробити. Так що двадцять чотири повних віконечка до свят вечора, до того моменту, як прийдуть мої діти, я вже зробила. Ну, добре, що мені тоді Люба Бісер Сторі підказала, або Оля, я не пам'ятаю, вишивальна черепашка. Хтось з моїх дівчаток мені казав, що а чого ти не сідаєш після нуля, то що вже наступний день. <laughs> Дякую дівчатам величезне за таку пораду, і це мене зараз дуже сильно виручає. Тому що якби я тягнула до обіду або до вечері, я думаю, що я б йшла б трішки з запізненням. А так в мене все виходить день в день, знаєте, як годинник. Просування йдуть. Лишилося, я ж кажу, дві тисячі чотирнадцять хрестиків і буде фініш, але цим ми вже займемося завтра. На сьогодні я не буду дуже сильно затягувати своє ля-ля з вами, ніяких цікавих, цікавих історій не буде, тому що я вам вчора багато розповіла. Зараз я біжу доводити себе до ладу, чекати своїх дітей, далі донакрию стіл, як воно має бути, і ми сьогодні будемо всі разом святкувати святвечір, прихід Різдва. Так що, як кажуть нас у, у нас у Львові, ну колись я жила у Львові, як казали, Христос ся рождає, славімо Його. Так що всіх вітаю з Різдвом Христовим. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до завтра в останній серії.